Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дивні знахідки, в чому їх небезпека. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усіх, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. 100 кроків назад всі разом зробіть, в пожежну службу 101 подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти ідеш, так ти себе від біди бережеш.